Огласительне слово святого Отця нашого Іоанна Золотоустого у святий і світлоносний день преславного і спасительного Христа Бога нашого Воскресіння. Якщо хто благочестивий і любить Бога, нехай насолодиться цим світлим торжеством. Якщо хто раб благорозумний, нехай увійде, радіючи, у радість Господа свого. Якщо хто потрудився, постячися, нехай прийме нині винагороду. Якщо хто від першої години працював, нехай отримає нині справедливу заплату. Якщо хто після третьої години прийде, дякуючи, нехай святкує. Якщо хто після шостої години з'явився, нехай не засумнівається, тому що нічого не втратив. Якщо хто затримався до 9-ї години, нехай з'являється без усякого сумніву, нічого не боячись. Якщо хто прийшов тільки об 11-й годині, нехай не тривожиться тим, що запізнився, бо щедрий владика і останнього приймає на рівні з першим, заспокоює того, хто прийшов об 11-й годині, як і того, що працював від першої. І останнього милує, і про першого турбується, і тому дає, і цьому дарує. І діла приймає, і наміри вітає, і діяння шанує, і думки хвалить. Тому-то увійдіть усі у радість Господа свого, і перші, і другі винагороду прийміть. Багаті і бідні один з одним святкуйте, стримані і ліниві день шануйте. Ті, що постилися, і ті, що не постилися, звеселіться сьогодні. Трапеза готова, насолоджуйтесь усі. Тілець вгодований, нехай ніхто не вийде голодним, всі прийміть багатство благості. Ніхто нехай не ридає від убогості, тому що явилося загальне царство. Ніхто нехай не оплакує гріхів, прощення, бо засяяло із гробу. Ніхто нехай не убоїться смерті, визволила бо нас Спасова смерть. Схоплений нею подолав її, зійшовши в пекло, полонив пекло, засмутив його, коли воно спробувало плоті його.
Це й Ісая передбачав, коли взивав: пекло засмутилося, зустрівши тебе у безодні. Засмутилося, бо знищене, засмутилося, бо зневажене, засмутилося, бо смерть йому заподіяно, засмутилося, бо повалене, засмутилося, бо зв'язане. Узяло тіло, а знайшло Бога, взяло землю, а зустріло небо, взяло те, що бачило, а впало через те, чого не бачило. Де твоє смерти жало, де твоя пекло перемога? Воскрес Христос, і ти повалене, воскрес Христос, і попадали демони, воскрес Христос, і радіють ангели, воскрес Христос, і життя триває. Воскрес Христос, і немає жодного мертвого у гробі. Христос, що воскрес із мертвих, став початком померлих. Йому слава і держава на віки віків. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!